Друзі, всім доброго дня! Сьогодні 14 березня. Ми сьогодні в гостях в Дніпровському педагогічному коледжі. Нас запросили колектив, студенти коледжу передати хлопцям допомогу. Це допомога хлопчикам, пораненим на стабік, на Покровський напрямок. Я хочу щиро вам подякувати за те, що ви допомагаєте, вірите в наші Збройні Сили України, тому що зараз важкий час для нашої країни. Треба єднатися і допомагати. Велике вам дякую від всієї нашої команди, від наших захисників. Звітики, як завжди, надамо. Також, людоньки, хочемо вручити вам ось таку гарну подяку для вашого коледжу
Дуже дякую.
за допомогу нашим Збройним силам України. Підтримку.
Ми також хочемо вам подякувати, що ви є, що ви робите свою роботу, а ми завжди будемо допомагати збирати ще. І сьогодні хоч і свято таке, і ми це повинні робити кожен день, як всі люди, так і ми.
Так, наразі це обов'язок кожного українця підтримувати, допомагати, як хто може. І хочемо підключити такий маленький флешмоб. Наше місто Дніпро, яке зараз майже прифронтове місто, активно допомагає нашим Збройним силам України на передовій і у лікарнях. Також хочемо підключити інші міста, також допомагати. Допомагайте, підтримуйте ваших волонтерів з ваших міст, тому що реально хлопцям важко і набагато важче, ніж нам. І їм зараз потрібна наша підтримка та допомога. Всім велика подяка. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо!